Надважлива тема сьогодні у парламенті, а саме підтримка та забезпечення наших ветеранів на шляху до цивільного життя. А це і лікування, реабілітація, психологічна підтримка, соціальні послуги, працевлаштування, забезпечення, забезпечення житлом відповідно наших ветеранів та їхніх родин. Тому сьогодні питань було забагато до Міністерства у справах ветеранів. Особисто я задала запитання щодо стоматологічних послуг, щодо стоматологічного лікування, зубопротезування, тому що насправді стоматологія сьогодні достатньо дороговартісна, а ці послуги ветерани потребують і держава надає сьогодні ці послуги за державною програмою, за пакетом у розмірі шістдесят тисяч гривень на одного ветерана. Тому моє питання було таким, чи вистачає відповідно цих коштів на стоматологічне лікування і зубопротезування, чи вистачає цієї суми, чи достатньо виділено коштів на дві тисячі двадцять шостий рік. У відповідь почула, що все ж таки майже п'ятсот тисяч ветеранів вже скористалися державною програмою, зрозуміло, що над нею потрібно працювати її і далі розвивати. Саме шістдесят тисяч гривень більш-менш вистачає на стоматологію, а далі щодо зубопротезування, то потрібно вартість забезпечення і фінансування в наступному році обов'язково піднімати.